Я закрив ту саму угоду по біткоїну, і вона принесла мені плюс двадцять відсотків прибутку. Але скоро на криптовалютному ринку може з'явитися ще більша і краща можливість для нас з вами, щоб заробити. Про що мова, розкажу в цьому відео, а також в кінці відео поговоримо про найбільш очікувану подію цього року і як вона довгостроково може вплинути на фінансові ринки, в тому числі і на криптовалютний. Тож ви будете знати, що робити з вашою криптою наступні один-два роки. Тому додивіться це відео до кінця. І традиційно ми почнемо з огляду саме моїх угод, яку я відкривав по індикатору Радар. На цей раз ціна біткоїна, ми купили біткоін по шістдесят дві тисячі сімсот доларів, як ви бачите, після чого ціна біткоїна виросла на сімнадцять відсотків до нових максимумів по сімдесят три тисячі шістсот двадцять доларів. Сьогодні вночі індикатор показав сигнал sell, і на закритті денної свічки я закрив цю угоду в прибуток плюс двадцять-двадцять п'ять відсотків. І одразу про це написав в моєму телеграм-каналі. До речі, я писав, коли я відкривав цю угоду, чому я відкривав цю угоду. Посилання на нього є в описі до цього відео, можете переходити, так само користуватися цікавою та корисною інформацією. І одразу перейдемо до огляду ринку. Я одразу для вас намітив ту саму подію, яку вже всі очікують і яка довгостроково може вплинути на фінансові ринки. Про це поговоримо вже за декілька хвилин. Найголовніше, на що б я звернув вашу увагу, те, що ціна біткоїна досягла індикатора, лінії індикатора Gold Line. Як ви бачите, ціна одразу відреагувала на це дуже негативно, про це говорив в останньому огляді ринку. І якщо ви помітите, то це відображає саме цей період на ринку. Якщо ми порівняємо, порівняємо період, який є зараз і який він був тоді, то зараз ми маємо консолідацію, тобто рух ціни біткоїна в певному діапазоні протягом двохсот п'ятдесяти днів, тобто орієнтовно більше ніж вісім місяців, то і в той період був такий самий приблизно рух ціни на двісті п'ятдесят два дні. Після чого ціна біткоїна протестувала цю лінію знизу вверх як супротив, і після чого саме ціна біткоїна впала на шістдесят, на п'ятдесят-шістдесят відсотків, на, навіть на шістдесят три відсотки від, від максимуму, так, від локальних максимумів. Якщо ми зараз поміряємо шістдесят відсотків від цієї позначки, то це буде орієнтовно двадцять вісім-тридцять тисяч доларів. Чи впаде сюди біткоін, я розкажу за декілька хвилин. Я вам покажу додатковий індикатор, який ви так само можете використовувати для того, щоб визначати гарні місця для купівлі та продажу біткоїна. Але про це трошки згодом. Також ми з вами в останньому огляді говорили, що біткоін, якщо закриється вище цієї лінії, для людей, які вперше нас дивляться, якщо біткоін закривається вище лінії індикатора Gold Line, то він починає дуже сильний рух, як правило, так? І от, наприклад, в останній раз ви могли б купити крипту, нічого не робити і заробити вісімдесят три відсотки на біткоїні за буквально три-чотири місяці, так, просто тримаючи біткоін, не роблячи ніяких активних дій, не торгуючи, просто на споті безпечно купили і на цьому все. Тобто цей індикатор і ця лінія допомагає нам визначати гарні місця для купівлі як біткоїна, так іноді і альткоїнів. І саме в цей час лінія цього, лінія, точніше, ціна біткоїна не змогла закритись вище цієї лінії, що було б дуже гарно, так, і з великою ймовірністю ціна біткоїна б продовжила свій рух вверх до нових максимумів, як мінімум вісімдесят сім — сто тисяч доларів. Що ж нам очікувати зараз? <clears throat> Я вам скажу, що, наприклад, жоден індикатор не може вам казати, що а, робити, він показує просто а, реальність, те, що є зараз. Тобто немає ніяких магічних індикаторів, і ви не будете заробляти от в ста відсотках випадків. Такого, друзі, не існує, в таке ви а, не вірте, але а, з великою ймовірністю є індикатори, які нам допома-, допомагають заробляти. Саме, наприклад, індикатор Gold Line, чим він корисний, тому що ви не робите багато угод, але а, коли ви заробляєте, ви заробляєте дуже гарно. І наступний раз, що робити вам, наприклад, якщо ви не знаєте, що купля-, чи купляти зараз криптовалюту, чи навпаки її не купляти. Я б вам порадив би додати цей індикатор на графік. За посиланням в описі до цього відео ви можете перейти в телеграм-канал, в мій, так, натиснути закріплені повідомлення, і тут є безліч індикаторів, точніше їх орієнтовно зараз шість-сім найкорисніших, ви можете їх додати собі на графік, тут є інструкція, обов'язково її подивіться, якщо ви не вмієте користуватись TradingView, і додайте собі цей індикатор на графік. Так от, якщо біткоін закриється вище цієї лінії, так, то з великою ймовірністю рух вгору все-таки продовжиться. Єдине негативне те, що ціна біткоїна і тижнева свічка, як ви бачите, вона закривається доволі негативно, тому цілком можливо, що перед цим ми побачимо ще якесь зниження. І це зниження може тривати, наприклад, біткоін може впасти не тільки до шістдесяти, там, шістдесяти п'яти тисяч доларів, десь в цей діапазон, так, а, а він може впасти навіть трошки нижче. І, наприклад, якщо ми будемо використовувати наступний індикатор Big Money, який так само для вас доступний, він допомагає нам визначати, давайте виключимо Gold Line, він допомагає нам визначати гарні місця для купівлі біткоїна в разі його падіння. Так от зараз лінії цього індикатора, і якщо він досягне ці лінії, то вони будуть знаходитись орієнтовно по ціні сорок три, сорок три, тридцять сім, тридцять тисяч доларів. Тобто, якщо індикатор, якщо ціна біткоїна спуститься в ці зони, то це буде гарна можливість для того, щоб нам відкрити додаткові угоди. Чому так може статися, розкажу вже за декілька хвилин. Я вам покажу, як виглядають сигнали цього індикатора, хоча ви самі можете протестувати це на своєму графіку. Коли ціна біткоїна падає в цей діапазон, в сірі зони, як правило, ціна біткоїна знаходиться там в цілому від всього часу, вона може знаходитись в цій зоні орієнтовно там один-два відсотки часу. І вам треба використовувати цю можливість для того, щоб, якщо ви колись планували криптовалюту, криптовалюту купляти, то в цьому місці це відносно безпечно, якщо б ви купляли її до, до цього на абсолютно максимумах. Так? Якщо ви хотіли б купля-, купляти, то можете купляти десь в цьому діапазоні, коли з'являються от такі сигнали, можна сказати, з грошами, такі різні емодзі. І саме якщо біткоін впаде, давайте, до речі, вам покажу і дев'ятнадцятий рік, от коли був COVID-дамп, і чим корисні індикатори, так, коли ви торгуєте беземоційно. З'явився сигнал, ви придбали, наприклад, криптовалюту або відкрили якусь угоду. Індикатори, вони не використовують новинний фон, тому що коли тут ціна біткоїна впала, давайте подивимось, наскільки, ми вже з вами міряли, так, на шістдесят приблизно відсотків, на шістдесят відсотків, то е, тоді всі боялися, що ринки е, підуть вниз. Так, це може статись, але індикатори допомагають нам статистично визначити гарні місця для купівлі, як це було і в дві тисячі дев'ятнадцятому році. Тому, якщо ціна біткоїна впаде до сорока чотирьох тисяч доларів, і чи вона впаде до сорока чотирьох тисяч доларів, то тут за допомогою ліній та індикатора Gold Line, точніше Big Money, ви зможете придбати біткоін і, можливо, заробити на відскоці. Наприклад, якщо ми подивимося з вами на останні приклади і скільки ви могли приблизно отримати прибутку, ви могли купити біткоін орієнтовно, наприклад, в двадцять першому році по тридцять п'ять тисяч доларів, після цього ціна біткоїна впала на п'ятнадцять навіть відсотків. Але після цього вона виросла на вісімдесят-дев'яносто. Тому тут залежить від вашої стратегії, як ви е, вмієте розпоряджатись своїм мані та ризик-менеджментом, чи не вкладаєте ви всі гроші. Про це все розказую на цьому YouTube-каналі, як правильно користуватися індикаторами, що таке мані, ризик-менеджмент. Тому можете зараз поставити лайк цьому відео і підписатися на нього. І далі буде виходити ще більше корисних відео про заробітку на криптовалютному ринку, але саме по індикаторам ви можете орієнтуватись на найкращі місця для купівлі, не виходячи з ваших емоцій. Наприклад, коли люди дуже сильно хотіли купляти, це було десь в діапазоні в квітні, в березні, так, і після цього на емоціях люди втратили тридцять три відсотки на біткоїні і орієнтовно сімдесят-шістдесят відсотків на альткоїнах. До речі, напишіть, якщо ви до цього купляли криптовалюту, цікаво, чи є у нас навпаки досвідчені трейдери, так, інвестори, або у нас все-таки спільнота новачків. Якщо ви там два-три місяці, напишіть, я два-три місяці на криптовалютному ринку, буде цікаво почитати, і також можете написати про свій досвід, чи ви вже заробляєте, чи тільки тренуєтесь, навчаєтесь по нашим навчальним відео. Це буде цікаво дізнатися. Тож перейдемо до наступної, однієї з найважливіших подій, про яку я, про яку нам варто поговорити, а саме про п'яте листопада. Саме в цей час відбудуться вибори президентські в Сполучених Штатах Америки. І це насправді одна з найважливіших подій в всьому світі, тому що дуже розвинута країна з дуже потужною армією, так, і <laughs> вона все-таки з, особливо з економікою, так, і вона може впливати навіть, вибори в цій країні впливають навіть на політичну ситуацію в інших країнах. Зараз, якщо ми зайдемо на Polymarket, це такий сайт, де приймають ставки на деякі події. Тут були ставки, до речі, на, я в минулому відео розказував про Хто, хто винайшов біткоін та хто розробив біткоін, тут також приймали ставки. Зараз ставки приймаються на то, на те, хто буде президентом Сполучених Штатів Америки. До цього був лідирував Дональд Трамп, і він набрав майже сімдесят відсотків голосів. Так, тут голосують грошима. На Дональда, на Дональда Трампа поставили зараз більше одного мільярда доларів, на Камалу Харріс орієнтовно сімсот п'ятдесят мільйонів доларів. Так от, ця подія по-різному впливала, впливає на фінансові ринки, але статистично ми можемо з вами подивитись, що, наприклад, з тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року вибори в Сполучених Штатах Америки, вони, до речі, тут позначені на цьому графіку червоним, вибори в Сполучених Штатах Америки в шести з восьми випадків позитивно впливали на фінансові ринки. На даному графіку саме зображений індекс ес енд пі п'ятсот, який включає в себе п'ятсот найбільших американських компаній і є загалом індексом здоров'я всієї світової економіки. Так? Тому якщо індекс ес енд пі п'ятсот росте, то з великою ймовірністю буде рости і біткоін. Так от, в шести з восьми останніх періодів після виборів біткоін, точніше ес енд пі п'ятсот, це індекс, так, який є глобальним показником здоров'я економіки, він входив в довгострокову фазу росту, саме росту, і цей період тривав іноді два, три, іноді п'ять років. Тому зараз ми можемо з вами очікувати як і падіння біткоїна. В цьому випадку, якщо біткоін впаде до сорока чотирьох, сорока семи, сорока тисяч доларів, ви можете використовувати безкоштовні індикатори в Телеграмі. З позитивного те, що після виборів, як правило, статистично наступає гарний пер-, гарний період росту на всіх фінансових ринках. Тому у нас з вами п'ятдесят на п'ятдесят, що робити, коли відкривати угоди, які угоди відкривати, яку криптовалюту купляти, буду розказувати на цьому YouTube-каналі, тому зараз поставте лайк цьому відео та підпишіться. Також, якщо ви хочете прямо зараз почати вчитись заробляти на криптовалютному ринку, то можете подивитись це відео, яке зараз з'явиться у вас в підказках. В ньому розказав про особисто свою стратегію, про найлегшу стратегію заробітку на криптовалютному ринку, яка доступна навіть новачкам. Приємного перегляду.